Всім доброго дня! У мене сьогодні невеличке відео. Я минулого разу хотіла показати ось цю каблучку з цяточкою на камінцю, але тут камінь великий. І хочу сказати, що за таку вартість просто такого розміру не буде. Це вся причина в цій цяточці. Для когось вона може бути критична, тому я її показую. От. І розмір камінця, щоб точно-точно, 2,8. От, на 2. Ну, це тільки ширина, зазвичай у нас довжина 2 см. 3100 гривень вартість. Каблучка гарненька, в мене просто і дівчинка має дивитись, я вам її покажу. Але я думаю, що її заберуть, тому що, повторюсь, такого розміру не буде. От, буде менший <laughs> за таку саму вартість, це точно. От, і плюс ще аметист темний, в мене є більш світлі, але підвісочки. Ну і каблучки також можуть бути світленькі. Так, зараз вимкну звук, щоб нам ніхто не заважав. Тут дуже гарний каст, красиво виглядає. А ось така каблучка поменша, трохи так. Тут є дефекти в завальцовці, також я одразу не звернула уваги, але стараюсь робити макро, щоб ви побачили те, що для вас може бути критично. І вартість 2050 гривень 56 доларів, це за розмір камінця 21 мм на 14. Ну, це ось такий, це також темний, гарненький аметист. Красиво виглядає. Ще хочу показати маленькі пусети. Це цитринчики квадратні. Вони невеличкі за діаметром 5 мм. 700 гривень вартість. Ось такі цитрини і ось такі гарненькі рубінчики. Застібки тут звичайнісінькі, не закручуються. Приблизно вони однакові. Рубінчики міліметрів 5, бо вони овальні.
Наступний комплект з блакитними топазами 18,5 розмір, 1850 гривень вартість або 50 доларів. Тут 6 мм топаз. Довгенькі такі сережки в чорному радіюванні з позолотою. Можна окремо купити каблучку, але сережки окремо поки я не можу віддати, тому що тоді каблучка лишиться самотня. До речі, вартість самої каблучки буде 650 гривень. Так що, може, хто хоче, така вона, мені здається, непогана. Звісно, краще повний комплект, бо ви її потім ніде таке не знайдете. Минулого разу ми дивились Таїланд. Будь ласка, перегляньте, там ось такий гарний комплект. Ну, це можна окремо, це не рідний комплект. От, я посилання залишу, якщо не забуду, але ви передивіться, воно минулого вечора було. Всім дякую за перегляд. Постараюсь сьогодні <laughs> випустити ще відео. Всім гарного, натхненного дня. До побачення.